Друзі, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні коротеньке відео про те, як користуватись круїз-контролем та ограничителем скорості на Renault Trafic третього покоління. Отже, поїхали. На всіх Renault вона виглядає приблизно однаково. В Renault Trafic вона розташована в цьому місці, в деяких Renault може бути в інших. Положенням вверх у нас включається ограничитель швидкості руху. Положенням вниз включається круїз-контроль, середнє положення виключаються всі функції і одна, і інша. Що перша, що друга функція починає діяти від швидкості 30 км на годину. Якщо ми хочемо обмежити швидкість і їхати не більше з тієї швидкості, яку ми виставили, тому у нас є обмежувач швидкості. Як ним користуватися, я зараз вам покажу. Включити її можна натисканням, як я вже показував, положення вверх. І у нас на панелі приладів включився відповідний індикатор такого червоного кольору. Починає він діяти від 30 км на годину. Включити її можна натисканням зліва на рулю плюсом. Ось у нас швидкість 38 км на годину, і як би я не давив на газ, більше вона не поїде. Виключається вона середнє положення цієї кнопки. Далі, друзі, як користуватися круїз-контролем? Включається вона натисканням положення цієї кнопки вниз. І у нас, згідно на панелі приладів, появляється ось така зелена кнопка. Це означає, що круїз-контроль включений, але не активний. Починає він діяти теж від 30 км на годину. Як його включити? Натисканням на рулю зліва плюсик, і у нас одразу виставляється та швидкість, з якою ви їхали в пам'яті автомобіля. З цієї швидкості ви будете їхати на круїз-контролі. Ось я включаю плюсиком, і у нас включається індикатор і ще один зелений. Це означає, що круїз-контроль активний. Тобто я можу давати більше газу їхати, але медленніше автомобіль цією швидкістю не поїде. Ось я додаю газу, машина розганяється, відпускаю газ, і машина повертається до тієї швидкості, в якій я задав їй. Тобто 32 км на годину. В пам'яті вона зберігається автоматично, і якщо я хочу повернутися до того самого значення, з якої я їхав, я включаю кнопку R, і у нас машина повертається до тієї швидкості, яку я задав. Знов включилась у нас активна функція круїз-контролю. Відключити її можна, натиснувши на педаль тормозу.
Або відключивши її ось цією кнопкою. А якщо хочете зберегти ту швидкість, з якою рухаєтесь, натискайте кнопку О. Я натискаю на R справа на рулю, і у нас знов появляється індикатор того, що круїз-контроль активний і машина їде з тієї швидкості, яку я задав попередньо. Щоб відключити круїз-контроль, треба нажати на педаль тормозу або на оцю кнопку, з якої я попередньо її включав. Все. Круїз-контроль зовсім відключений. Тобто, якщо ви натискаєте на педаль тормозу, ви просто відключаєте активну фазу круїз-контролю. Якщо ви виключаєте кнопку середнє положення, то ви виключаєте повністю круїз-контроль і ограничитель швидкості.